І Святого Духа, слава Христос рождається! Возлюблені в Христі, брати і сестри, ще зовсім нещодавно ми з вами готувалися до зустрічі великого свята Різдва Господа Бога нашого Ісуса Христа. Церква Христова своїми піснеспівами, богослужіннями зосереджувала нашу увагу, власне, на значенні цього свята для всього людського роду і, зокрема, для кожного з нас. Зосереджувала увагу на те, що Господь явився у світі для того, щоби визволити нас від неволі гріха і смерті. І християнство, власне, показує те найвище, до чого може досягнути людина, це те, що людина може в собі вмістити Бога. Ми відсвяткували це свято, прославляли Христа новонародженого своїми піснеспівами, колядками, підносили свої душі й серця у духовному пориві, у спільних святкових і урочистих богослужіннях. Ми з вами відсвяткували і інше свято – обрізання Господнє, старий Новий рік. І це свідчить про те, що дуже швидко йде час. І сьогодні, сьогоднішній день, неділю, яка на мові церковного уставу називається неділя перед Богоявленням, Церква Христова нас готовить вже до іншого свята, не менш важливого, ніж Різдво Христове, готовить нас до Богоявлення або до хрещення Господнього. І дійсно, непомітно проходить час, і це свідчить про те, що дійсно людське життя швидко плинне. Ось, власне, на цьому тижні запитує мене син: тату, чому так швидко проходять дні? Можливо, він мав на увазі, що закінчуються канікули і потрібно буде йти до школи. Але спілкуючись із старшими людьми, вони кажуть, як мить пролетіло все. Не пам'ят... як так не встигли зосередитися, як ось ці, ці події, які мали місце у нашому житті, вони швидко пройшли. І ми повинні, дорогі, про це пам'ятати, тому що дуже часто попадаючи у вирій життєвих клопотів, перипетій, ми забуваємо про головніше. Ми забуваємо про те, ради чого прийшов Христос.
А Христос прийшов для того, щоб змінити наше життя. Христос прийшов для того, щоб в першу чергу постраждати за нас, для того, щоб були прощені наші гріхи, для того, щоб дарувати нам надію на спасіння і на життя, якому не буде кінця. І ось, готовлячи нас до свята Богоявлення, Церква Христова пропонує нашій увазі євангельське читання, яке розповідає про Яна Хрестителя, предтечу Господнього, який прийшов для того, щоб закликати до людських душ і сердець, щоб пробудити їх від гріховного сну, від духовної смерті, щоб попередити їх, що ззаді йде сильніший за мене. Я вас хрещу водою, а він хреститиме вас Духом Святим. І ми знаємо історію життя Іоанна Хрестителя, цієї великої Божої людини. Він викривав гріхи всіх людей, вказуючи їм на ці прогріхи, недоліки. Але не заради того, щоби дорікнути, а заради того, щоб людина зосередила свою увагу на своєму житті, на своїй душі, щоби перемінила своє життя, щоб не жила тільки землею, але в своєму житті і прагнула неба, шукала Бога, з'єднувалася з Богом у покаянні і молитві. І цікавим є той факт, що як Іоанн Хреститель, він почав свою проповідь закликом «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже», так само і Спаситель. Свою благовість, своє Євангеліє він почав цими ж словами «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». А покаяння, метаніє, це в перекладі означає переміна, переміна свідомості, переміна поглядів, переміна, власне, духу людського, душі і серця. І ось ми, готуючись до Богоявлення, повинні відчути цю переміну, відчути цей порив прагнення, адже немає ціннішої миті у людському житті, ніж та, коли людина відчуває Бога через молитву, через покаяння.
через роздуми. І ось, власне, дійсно ці миті цінні для нас, коли ми розмірковуємо над тим чи іншим святом. Вони цінні для нас, коли ми разом збираємося у храмі і молимося, розміркуємо, розмірковуємо над темою тієї чи іншої свята. І ось тоді дійсно душа наповнюється світлом, наповнюється ось тим Духом Святим, який явився з приходом Ісуса Христа на землю. І це є велике, і це є цінне, і це є те, що, власне, зосереджує людину у повсякденному житті. Це те, що дійсно вириває з того вирою життєвих клопот і дає відчути частку неба, дає відчути те благо, про яке говорив апостол Павло, що ні вухо не чуло, ні око не бачило, ні на думку не спадало людині те, що Господь приготовив тим, хто його любить. І ми повинні боротися, боротися із самим із собою, своїми немочами, гріхами, для того, щоб любити Бога. А як можна любити Бога? А через ближнього. Хто любить ближнього, той і любить Бога. Тому що всі ми створені на образ і подобу Божу. І ми повинні наше життя християнське, всі закони, всі заповіді, всі богослужіння, вони побудовані так для того, щоб очистити наше серце, для того, щоб навчитися у ближньому бачити те, ради чого прийшов Господь, що і ради нього Господь страждав, ради нього Господь віддав своє життя, так як і ради мене. І ось цю любов ми повинні укріпляти, утверджувати в своєму повсякденному житті і примножувати її. Шукати цієї правди не людської, не своєї, а правди Божої. А її так часто не вистачає у нашому житті. Ми знаємо, чим закінчилося життя Іоанна Хрестителя, який проголошував цю правду Божу. Цар Ірод наказав йому відтяти голову. І цікавим знову ж таки ось є те, що і цар Ірод намагався вбити Спасителя, який прийшов у цей світ. Дивно, адже на момент приходу Христа у світ цар Ірод царював вже в Юдеї тридцять сім років. Він вже був людиною похилого віку. Як говорять історики, він багато зробив для Юдеї, багато збудував. Він, за його правління було і закінчено Єрусалимський храм, тобто закінчили прикрашати.
Храм, в якому бував і Ісус Христос, наш Спаситель. Але з іншої сторони це була жорстока людина. На нього, навколо нього лялася кров. Він вбив свою дружину Маріамну. Він вбив трьох своїх синів, старшого Антипатра, Олександра і Аристовула. Важко уявити психологію цієї людини, адже вбити своїх синів, хоч в нього і були інші сини. І ось коли він довідався, що цар приходить у світ від волхвів, він замислює вбити дитину. Адже ж про що він думав? Адже ніхто дітей царями не ставить. І ось вже, відчуваючи наближення смерті, тримаючись за ту владу, за це марево, він наказує вбити младенців у Вифлеємі. Ось він вчинив цей страшний злочин. чотирнадцять тисяч безіменних страждальців за Христа. Ось, дорогі Христі, брати і сестри, що інколи гріх робить із людини. Він не тільки відводить людину від Бога, але і робить її часто богоборцями. І коли цей Ірод вже відчував наближення смерті, він говорить своїм підлеглим, що я знаю, що за мною траур ніхто не буде носити. Він наказує арештувати триста знаних мужів в Єрусалимі. І наказує, коли я помру, щоб їх вбили, щоб хоч за кимось люди плакали. Гріх потьмарює. Гріх робить наше життя нестерпним, відбирає справжню цінність і сенс нашого життя. Тому то і свою проповідь, і Христос, і Іоанн Хреститель закликали ось до цієї переміни, переміни людської душі, переміни людського серця. І часто ми стаємо ось, власне, тими богоборцями, коли намагаємося у своєму житті довести свою правду, коли дійсно любимо владарювати, не ради істини, не ради любові, тому що влада – це слуги, саме слово міністр, міністрі в перекладі означає слуга, а де ж ці слуги?
Починаючи від сімей, коли чоловік намагається владарювати, намагається наказувати, забуває зовсім, що ми покликані носити немочі один одного, підтримувати, любити, шанувати. Ось через те ми нещасні, тому що йде підміна цінностей. І ми часто слова і Господні, і Євангелія сприймаємо тільки поверхньо. А Господь прийшов, щоб не змінити ось це зовнішнє. Господь прийшов змінити внутрішнє, змінити сприйняття життя, змінити людську душу і змінити людське серце. І ми повинні про це пам'ятати. Ми повинні ось, власне, насичувати свою душу тим світлом і благодаттю, тією справжньою радістю, яка здатна розтопити дуже часто зачерствіле і закам'яніле гріхами наше серце. І ми повинні знати і пам'ятати, що якщо ми бажаємо йти слідом за Господом, будуть і спокуси в нашому житті. Ми повинні пам'ятати слова Святого Письма, слова премудрого Ісуса, Сина Сіраха, який говорить, що хто хоче йти за Господом, хто хоче жити з Богом, хай приготує свою душу до спокуси, до випробовування. Якщо ми це побачимо, ці спокуси, ці випробовування, ми повинні розуміти, що воно так повинно бути, але не бути байдужим до цього, не піддаватися, боротися через посередництво молитви, через посередництво ось цього покаяння. Ми повинні пам'ятати і слова святого апостола Павла, який говорить: вважайте, як небезпечно ви ходите. Дні бо лукаві, світ лукавий, і той світ, який був за Ірода, який відкрито гонив правду Божу, який відкрито переслідував Бога. Але ми знаємо, як він закінчив своє життя. Так і сьогодні, ось, власне, ведеться та сама боротьба з правдою Божою, але через гріх, який відкрито пропагується, через ось ці пристрасті, які проповідуються відкрито. Тому то ми повинні щиро вірити в те, що Господь нам допоможе. Допоможе дійсно у боротьбі Із тими гріхами, у боротьбі із самим із собою, для того, щоб дійсно побороти ті негаразди, для того, щоб дійсно вміти і розуміти, що ось ці моменти, моменти пошуку Бога, моменти роздумів над чимось вищим, що це є моменти ті, які ми заберемо із собою не завжди. Це є ті моменти вічні, які ось будуть, власне, тими дороговказами для нас. Тому що що ми візьмемо із цього земного видимого світу? Що ми візьмемо із того, що за чим дуже часто гониться цей світ? А ми візьмемо тільки те, чим наповнимо свою душу. Якщо там буде радість життя, радість вдячності Богові, любов один до одного. Якщо ми наповнимо своє, свою душу світлом, то і світло ми заберемо. А якщо ми наповнимо свою душу темряву, то велика ця буде темрява. Тож нехай милосердний Господь допомагає всім нам просвітлюватися через богослужіння, через молитви, через роздуми. Нехай милосердний Господь стверджує нашу віру, щоб ми пам'ятали Слово Боже, берегли Його у своєму серці і більше того виконували не, нас, не язиком, не словом, а ділом і дієвою любов'ю. Амінь. Христос рождається.